Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Три поїзди далекого сполучення сьогодні затрималися через повідомлення про замінування. Це Київ-Варшава, Дніпро-Київ і Тернопіль-Київ. Про це у телеграмі повідомляє Укрзалізниця. Потяги зупинилися, пасажирів висадили і відвели на безпечну дистанцію. Вибухотехніки та правоохоронці обстежили вагони. Вибухівки не знайшли. Поїзди відновили рух. Затримка склала менше години, зазначили в Укрзалізниці. 8 сотень споживачів підключили до електропостачання українські енергетики за одну ніч після російської атаки по інфраструктурі. Про це в телемарафоні розповів заступник міністра енергетики України Микола Колісник. Він додав, роботи ще багато, бо чимало осель досі залишаються без живлення.
За ніч фактично енергетики стабілізували роботу київської енергосистеми, відновлено живлення фактично для 800 тисяч споживачів, забезпечено роботу всіх об'єктів критичної інфраструктури. Також ми бачимо, що в результаті обстрілів були негативні наслідки на Одещині, і за рахунок активних дій енергетиків вже на сьогодні ми маємо заживлено 107 тисяч абонентів. Також ми бачимо, що без напруги залишається частково 210 і продовжується активна робота для того, щоб в найкоротші терміни заживити і відновити постачання в повному обсязі.
Двоє ремонтників загинули на Чернігівщині. На території Семенівської громади російський безпілотник влучив в автівки енергетиків. Один загинув на місці, ще один помер у лікарні. Поранених троє, повідомив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Він виклав фото наслідків обстрілу. Російські війська завдали удару безпілотниками по службових машинах Чернігівобленерго поблизу села Жадове. Це на прикордонні Чернігівщини. Чаус написав, через влучання машина загорілася, а під час ліквідації наслідків ворог вдарив удруге та вразив інший автомобіль підприємства. Росіяни також обстріляли місцевий пожежний караул, який прибув на допомогу. Під час дронової атаки світло зникло в Одесі. Критичні об'єкти працюють на генераторах. У ДСНС підсумували, внаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури. Горів також готельно-ресторанний комплекс. Вогнеборці врятували двох людей та ліквідували займання. Пошкоджені три житлові будинки, повідомили в ОВА. Прокуратура розпочала розслідування чергового воєнного злочину.
Наслідки удару ліквідовують на столичному Печерську, куди напередодні поцілив шахед у багатоповерхівку. Там вигоріли квартири на трьох поверхах. Минуло без загиблих, але є постраждалі. Як каже голова ОСББ, їх дев'ятеро. У багатьох квартирах вибиті вікна. Наразі мешканцям роздають плівку, щоб закрити нею вибиті шибки. Комунальники також прибирають будівельне сміття. Крім того, під будинком розгорнули пункт незламності. Тривають відновлювальні роботи після масованої атаки і на Запоріжжі. Там людям теж надають допомогу. Ворог атакував Запоріжжя різними видами зброї від шахедів до крилатих ракет. Поранені 11 людей, загинув семирічний хлопчик. Єва Миронова бачила всі наслідки.
Мати семирічного хлопчика Макара, якого вбили росіяни, згадує жахливу ніч з 9 на 10 жовтня. Ворог запустив по Запоріжжю щонайменше 8 шахедів, 5 ракет і 5 керованих авіабомб. Один із дронів влучив у будинок родини. Першою мати знайшла старшу доньку.
Я розумію, що мені треба йти шукати другу дитину. Старша мені допомогла розбити вікно. Вона першою вискочила. Я чую, чоловік кричить. Я поки обійшла навколо будинку, вже горить, там, де дитина саме була. Він саме більше постраждав. Поки чоловіка забрала швидка, поки дістали дитину. І коли побачила, що написали в телеграмі, я зрозуміла – це мій син помер.
Зараз чоловік Світлани у лікарні з важкими травмами. Він нещодавно повернувся з трьохрічного російського полону. Сусіди кажуть, що родина місяць тому придбала цю хату.
Це нові жильці. Мужчина 3 роки був у полоні. Повернувся недавно, це отримав гроші, купив хату, машину. Жінка, вони десь знімали, ні, жили в селі Запорізькій області, знімали тут квартиру, вона десь медсестра працює в Запоріжжі. Ну от купили, радувалися. І от тобі на.
Да, они весной купили дом, и вот залетел шахед.
Так, вони навесні купили дім, і от залетів шахед. Впав, таке горе.
Упал.
Так, я викликав швидку, це було десь о першій годині 10.
Такое горе. Да, я вызывал швидку, это было в 1:10, и они приехали спустя
І вони приїхали через 40 хвилин. Ну, 35-40, отак десь. Хлопці витягли спочатку чоловіка, батька їхнього. Ну, а потім дитина була в найдальшому кутку.
35-40, так.
Я так зрозумів, вона просто задихнулася швидше за все.
Хлопцы вытащили сначала.
Після вибуху в будинку родини здійнялася пожежа. Сусідка каже, в очікуванні пожежників гасити полум'я допомагали всі.
Почула гуркіт, звук якийсь, дівчата оці голосливі дуже були. Думаю, що таке? Це саме. Коли глянула, полум'я ззаду, десь в передній частині там. Ну, понятно, що тут. Тут вже люди збиралися, дуже довго не було Ніяких машин, ні пожарників, ні. Це, ну ж, всі як могли, воду таскали, допомагали щось.
Тієї ночі щонайменше 10 вибухів пролунали в центрі міста. Пошкоджено велику кількість житлової інфраструктури, 12 багатоповерхівок та 8 будинків приватного сектору.
Було багато прильотів і останні це сюди.
Олена каже, її квартира в триповерхівці зазнала значних руйнацій, бо ворожий КАБ вибухнув під будинком. Це не перший обстріл, який переживає жінка, однак ховатися нікуди.
Де ховатися? Підвал, він це не укриття, це так, просто десь сховатись. І він не пристосований до як укриття. Тому і в підвал теж ну, лячно спускатись.
Тут поруйновано 7 багатоповерхівок. Голова районної адміністрації каже, допомогу надаватимуть і надалі.
Дуже багато бригад комунального підприємства «Запоріжремсервіс» було залучено до роботи по зашиттю віконних отворів. «Кобра» допомагала людям, у кого були проблеми з вхідними дверима, а також ліквідовувала аварійність для того, щоб ремсервіс зміг зашити віконні отвори.
Чимало будинків, пошкоджених під час останніх обстрілів, відключені від електро- та газопостачання. Втім, якщо світло обіцяють відновити за день-два, то з газом доведеться почекати. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
І загалом за добу окупанти завдали майже 7 сотень ударів по Запорізькій області. Під вогнем були 14 містечок і сіл, про це повідомив у телеграмі голова ОВА Іван Федоров. Зокрема, ворог здійснив 4 ракетні обстріли по Запоріжжю, 11 авіаційних ударів по місту та сусідніх селах області і запустив майже 500 різних дронів. Надійшло 68 повідомлень про руйнування багатоповерхівок, приватних будинків, автівок та об'єктів соціальної інфраструктури. Понад півсотні ворожих цілей збили у ніч проти суботи сили ППО. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Армія окупантів атакувала Україну ударними дронами та безпілотниками інших типів. Загалом випустила 78 БПЛА. Летіли дрони з Орла, Міллерового, Курська та мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму. 21 шахед влучив на 6 локаціях. Вчинок, що врятував життя. Під час одного зі штурмів на Запоріжжі Роман на псевдотехнік збив безпілотник пострілом з автомата. Про це повідомили у першому штурмовому батальйоні 210-го окремого штурмового полку та опублікували відео збиття. На ньому видно, як оборонець прицільним пострілом влучив у вороже БПЛА, що летів до його побратимів.
Маємо нову інформацію від наших джерел в СБУ. Ще один нафтопереробний завод уражено в Росії. Цього разу в Уфі, що в Башкортостані. Це за 1400 кілометрів від кордону з Україною. Поцілили по НПЗ безпілотники Центру спеціальних операцій АСБУ. За попередньою інформацією, загорілась установка з переробки сирої нафти. На кадрах видно, як здіймається стовп чорного диму. Це вже третій за місяць діпстрайк СБУ в Башкортостані. Додам, що Уфа є одним із найбільших нафтопереробних центрів Росії, забезпечує пальним та паливно-мастильними матеріалами армію окупантів. 50 тисяч гривень президент України Володимир Зеленський підписав закон про виплати військовослужбовцям, звільненим з полону, які мають захворювання, що потребують тривалого стаціонарного лікування. Про це свідчить інформація на сайті Верховної Ради. Кошти нараховуватимуть протягом перших 3 місяців реабілітації. Раніше такі виплати призначалися лише тим, хто дістав поранення, контузії чи каліцтва. Однак багато військових під час полону також отримують серйозні захворювання та потребують тривалого лікування, зазначили в уряді. Верховна Рада ухвалила законопроєкт 9 жовтня, а в дію закон вступить після публікації у газеті «Голос України». Золота зірка українським героям. Президент Володимир Зеленський відзначив захисників та передав нагороди родинам тих, кому звання Героя України присвоєно посмертно. Про це глава держави повідомив у телеграмі. Написав, що саме завдяки мужності таких людей, які стали на захист, Україна змогла зберегти та відстояти свою незалежність. Уже четвертий рік наша держава протистоїть агресору, наголосив президент і додав, ми робимо все, щоб Росію зупинити. Марафон незламності. Такий забіг організували у Києві військовослужбовці та ветерани. До організації долучилися сили спеціальних операцій. Марафон ювілейний вже 15-й. Учасники сьогодні долали дистанції у 1,5 кілометра, 5 і 10. Завтра бігтимуть 21 і 42 кілометри. І, як кажуть організатори, серед них буде армієць, вперше випускник центру «Superhumans», який долатиме дистанцію на протезі. Долучилися до акції військовослужбовці, які зараз на лікуванні та реабілітації. Для них символічна дистанція 100 метрів. Мета акції благодійна – 50% прибутку з київського марафону передадуть силам спецоперації на закупівлю літаючих комплексів «Батон».
Це 15-й вже ювілейний київський марафон, який проводиться на протязі 15 років. Лише в 22-му році він не відбувався. Біжать люди, як ви бачите, різні вікові категорії, біжать діти, дорослі, біжить бізнес, біжать військові, ветерани біжать. Тут немає різниці, хто ти політик, бізнесмен, дистанція для всіх однакова. Ось Тобто лише вона визначає переможців, скажімо так. Біжимо, тому що підтримуємо сили оборони. Ось більше 2 мільйонів гривень буде передано до сил спеціальних операцій.
Його називають символом осені. Музей «Просто неба» запрошує на Гарбуз fest. Це традиційний осінній фестиваль, покликаний нагадати українські традиції та об'єднати родини і друзів. Звичайно, головним символом свята став сам пан Гарбуз. Він на фестивалі у різних формах та кольорах. Крім того, свої вироби привезли на ярмарок майстри – глечики, кераміку, прикраси, плетені ляльки-мотанки.
Ми прийшли сьогодні з класом погуляти тут під відкритим небом на гарбузний фестиваль.
Гарбуз fest. Ну, нас вчителька запросила на прогулянку, ну, музей під відкритим небом. Тут дуже гарні ярмарки.
А я кашу їла гарбузову.
О, кашу, так, каша дуже смачна.
Да.
Мені дуже подобається каша з
Гарбуза.
Проводимо Гарбуз fest як символ того, що врожай вже весь зібраний, так, вже все в домівках, в господарстві є. Тому час трішки посвяткувати, тому що ми знаємо, що гарбуз в нас в народній культурі також фігурує як такий жартівливий, да, елемент, що дівка може вручити парубку гарбуза, тому не знаю, можливо, сьогодні в нас і таке трапиться, але буде в нас лунати гарна музика народна, будуть чудові естрадні виконавці, звичайно, буде яскраво. Ми сподіваємося, що така мінлива осіння погода не стане на заваді гарному настрою наших відвідувачів.
Якщо ви у Києві, то на Гарбуз fest у Пирогово ще можете встигнути і ви. А в мене на цьому все. Я прощаюся до понеділка. Втім, наш ефір триває і до третьої з вами залишається мій колега Максим Зборовський.
Родин знову зі світлом повідомили в компанії ДТЕК. Триває робота над усуненням окремих аварій за точковими заявками. Також цієї ночі після ремонтів були скасовані екстрені відключення в Київській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Нагадаємо, перебої із електрикою в низці регіонів виникли 10 жовтня внаслідок масованої повітряної атаки Росії по об'єктах української енергосистеми. Протягом доби наслідки ударів були здебільшого усунуті. Втім, Росія не припиняє спроб ускладнити відновлювальні роботи. Так, сьогодні вночі на Чернігівщині ударними дронами атаковано бригаду ремонтників Чернігівобленерго. Один енергетик загинув на місці. Четверо зазнали поранень. Один з постраждалих помер в лікарні, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Росія знову б'є по енергетиці, використовуючи погоду як зброю. Президент Зеленський заявив, через дощ і туман ефективність ППО знизилась на чверть. Ворог прицільно атакує критичну інфраструктуру. І держава має захистити понад 200 ключових об'єктів енергетичної, газової системи та водопостачання. Глава держави вимагає швидкого реагування і попереджає, у разі зволікань із відновленням будуть кадрові рішення.
Фактично щоранку нові завдання для наших енергетиків, для ремонтних бригад. Російські удари не припиняються. Саме цивільна інфраструктура, енергетична інфраструктура для росіян – головні мішені. Ми будемо протидіяти, протидіємо. І важливо, що партнери готові нам допомагати. Визначили, з ким контактувати і що саме має бути досягнуто найближчими тижнями. Внутрішню роботу на рівні громад, на рівні областей теж доведеться всім виконувати, інакше будуть висновки по керівникам.
Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Станом на ранок суботи, який зараз стан енергосистеми? Чи є ймовірність введення графіку відключень світла?
На сьогодні ситуація в об'єднаній енергосистемі є фактично в цілому контрольованою, стабільною, енергосистема є цілісною. В окремих, звісно, областях є наслідки ворожих обстрілів, для чого застосовуються фактично графіки погодинної електричної енергії виключно як вимушений захід, для того, щоб можна було паралельно провести всі необхідні технічні заходи, ремонтні заходи для відновлення та стабілізації енергосистеми в цих областях. Ми бачимо, що за ніч фактично енергетики стабілізували роботу київської енергосистеми, відновлено живлення фактично для 800 тисяч споживачів, забезпечено роботу всіх об'єктів критичної інфраструктури. Також ми бачимо, що в результаті обстрілів були негативні наслідки на Одещині, і за рахунок активних дій енергетиків вже на сьогодні ми маємо заживлено 107 тисяч абонентів. Також ми бачимо, що без напруги залишається частково 210 і продовжується активна робота для того, щоб найкоротші терміни заживити і відновити постачання в повному обсязі. Попри ситуацію, коли тривоги тривають, енергетики, ризикуючи життям, продовжують цю роботу. Ці обстріли не є несподіванкою, і ми намагаємось максимально попередити наслідки цих обстрілів, мінімізувати їх певними діями по захисту. Єдиним комплексним захистом енергетичних об'єктів, яких є по країні значна кількість, є виключно протиповітряна оборона, яка протидіє факту самого настання наслідку, тобто обстрілу негативного для цивільної енергетичної інфраструктури.
Наразі аварійних відключень по країні, варто зауважити, немає. Тобто ми застосовуємо лише планові графіки обмеження там, де потребує ситуація, а це прифронтові регіони, фактично там, де відбуваються знеструмлення як наслідок обстрілів.
Який рівень складності відновлювальних робіт, коли ми говоримо про усунення наслідків російських атак? Зокрема, 10 жовтня ми розуміємо, що загроза, як ви сказали, життю енергетиків, зокрема і працівників, які приїжджають на місця для того, щоб відновити, прицільно б'ють на Чернігівщині, там є загиблі, на Херсонщині так само. Що ви скажете про рівень складності робіт станом на зараз після обстрілів 10 жовтня?
Внаслідок вчорашньої російської масованої ракетно-дронної атаки на енергооб'єкти було фактично знеструмлення в споживачів міста Києва, Київської, Донецької, Дніпропетровської, Чернігівської, Черкаської, Харківської, Сумської, Полтавської, Одеських областей. І тут варто зауважити, що специфіка обстрілів є те, що вони комплексні з застосуванням різнотипного озброєння і, відповідно, наслідки для таких об'єктів, їх потрібно утилізувати швидко. Для цього ми взаємодіємо максимально оперативно з всіма місцевими органами влади, енергетичними підприємствами, створюємо місцеві штаби для того, щоб скоординуватися, залучити всі необхідні сили та засоби, всю техніку, всі аварійні бригади, достатню кількість персоналу для того, щоб якшвидше локалізувати наслідок, тобто зменшити вплив для енергосистеми, виконати всі необхідні тимчасові заходи переключень та стабілізувати роботу в даному регіоні. Паралельно якраз виконується зразу ж, як тільки ДСНС, колеги, яким ми дякуємо, утилізують всі загорання та наслідки самого обстрілу, енергетики зразу ж приступають до того, щоб виконати технічні заходи, скажімо, початку відновлення об'єкту, ремонту, якщо це дозволяє, звісно, ситуація. Попри тривоги, які постійно тривають, вони ризикують, роблять роботу. Паралельно, звісно, є питання доступності обладнання, оскільки кожен обстріл, він збільшує потребу. Для цього ми взаємодіємо на щоденній основі з нашими міжнародними партнерами, маємо комунікацію, зокрема, через фонд підтримки енергетики, який створений, зокрема, Міністерством енергетики та Європейською комісією, якраз з метою якнайшвидшого обміну потреби, якнайшвидшого обміну інформацією з ключовими країнами-донорами.
Взаємодіємо з міжнародними організаціями, ПРООН, JICA, це ініціатива підтримки уряду Японії. Тобто всі міжнародні організації зразу ж повідомлені, яка ситуація, обставина, що потрібно. Таким чином ми намагаємось максимально швидко отримати обладнання, передати його аварійно-ремонтним бригадам на місця для того, щоб вони мали все необхідне, щоб проводити оці аварійно-відновлювальні роботи, стабілізувати енергосистему. Тому робота на сьогодні, варто зауважити, триває дійсно постійно, щодоби. І ми намагаємось використати кожну годину, яку маємо для того, щоб виконати технічні заходи відновлення. Тут зауважу, що ще за останню добу, окрім стабілізації енергопостачання по Київщині, як ми зауважили, є ще певні локальні аварії, по яким прицільно, як наслідок повторних, на жаль, атак. І зараз по ним саме точково здійснюються стабілізаційні роботи. Ворог продовжує бити по тим об'єктам, по яким вже завдавав удари. І саме можливість формувати резерв є важлива для того, щоб протидіяти цим повторним атакам, які продовжуються і в прифронтових регіонах. Ми бачимо, що їх інтенсивність досить висока.
Пане Миколо, хочу наостанок уточнити, які у нас є можливості додаткового захисту енергооб'єктів? Чи є у нас ці можливості?
З огляду на високу інтенсивність обстрілів, ми постійно розглядаємо питання фізичного захисту об'єктів і його модернізацію, оскільки цього потребує ситуація та виклики, які ставить перед нами ворог, модернізуючи і удосконалюючи озброєння, яке застосовується при комплексних атаках. Відповідно, і нам потрібно постійно нарощувати та посилювати фізичний захист, приводити його у відповідність до тих викликів, до того типу озброєння, яке застосовується. В той час пасивний захист, фізичний захист є фактично важливим елементом протидії мінімізації наслідків. Ми бачимо, що по факту обстрілів він є дієвим, він допомагає зберегти об'єкти, а це допомагає швидше відновити роботу енергосистеми. При тому єдиним комплексним захистом попередження цих наслідків і протидії захисту об'єктів є лише протиповітряна оборона, особливо в ситуаціях комплексних атак, коли застосовуються різнотипні ракети, балістичні та інші.
Дякую вам за відповіді, за те, що ви долучилися до ефіру. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.